Сьогодні, коли ми заходимо в інтернет, Ютуб або інші соцмережі, нам пропонується стільки різної інформації, але чомусь не пропонується Слово Боже, не показуються проповідники Слова Божого, пророки Божі, не показується істина, тому що цьому світу вона невигідна. Люди обирають гріх, люди обирають більше рухатися за деревом пізнання добра та зла. І потім дивуються, чого війни, а чого прокляття, чого хвороби, а чого це все приходить. Тому що вже люди самі віддають владу, і штучний інтелект теж вже під владою сатани. А треба слухати Слово Боже. І зі Словом Божим, з деревом життя прийде любов, щастя, мир. Невже ми не хочемо, щоб війни закінчилися, але це прийде зі Словом Божим, з тим, що ми будемо йти до дерева життя, слухати пророків Божих. І тому я вам пропоную підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, на Ютуб Салтаненко і вивчайте.